Бажаю здоров'я. Вчора в Косівському районі в СМТ Кути сталася чергова трагедія. Було зґвалтовано та вбито 9-річну дівчинку. Особа, яка підозрюється в вчиненні даного злочину, як розумію, затримана та встановлена. Якщо зайти в спільноту Кути у Фейсбуці, то можна побачити дуже багато коментарів під публікацією про цю подію, де громадяни пишуть, що відносно цієї особи писали дуже багато заяв, було дуже багато звернень, але поліція ніяк не реагувала. Більше того, 30 числа минулого місяця дана особа нанесла колючі ріжучі рани жінці, була викликана швидка, була викликана поліція, але жодних мір по обмеженню для майбутніх злочинів для даної особи не було вчинено. Тому, на жаль, сталася чергова трагедія. Більше місяця тому я писав, звертався до Івано-Франківського керівництва Національної поліції, до депутатів Верховної Ради, які є членами правоохоронного комітету. Депутати відреагували на це звернення, після чого в Косів приїхало багато екіпажів, які повідпрацьовували якийсь там період часу по Косову. І після того, як вони поїхали, в Косові сталося жахливе ДТП, де п'яний водій на шаленій швидкості збив неповнолітнього хлопчика в Рожнові, внаслідок чого той загинув. І я не розумію, скільки ще подібних трагедій має статись, щоб керівництво поліції Івано-Франківської області зрозуміло, що Роман Запоточний, який очолює Косівську поліцію, ну, явно не справляється зі своїми обов'язками, і що з бездіяльністю поліції Косівського району необхідно щось робити.